Кофе будешь пить?
Це не прохання, це наказ. Заварюйте каву. Будемо дивитися, як ми жили 10 років тому.
Кофе будешь пить?
10 років тому був 2015 рік. Саме тоді з'явилось це меметичне відео з Коломойським, а ще САП, НАБУ, НАЗК, Національна поліція запрацювало 3G. Припинилось пряме авіасполучення з РФ. Щоб не відставати від усього, що неслося в Україні, росіяни їли бліни з лопати. Підписуйтесь на наш канал, вам не складно, а нам приємно. А якщо любите нас дуже сильно, підтримайте телебачення Торонто на монобазі. Завдяки цьому ми зможемо надалі знімати відео, щоб вам було під що їсти. Ностальгія у сучасній Україні – це таке химерне явище, де ти можеш сумувати за часами, коли було трохи менш хижо, ніж зараз. 2015 рік непоганий хоча б тому, що у Януковича стало на одного сина менше. Можливо, саме з цією подією ми почали розчеловечуватись.
История покрыта мраком.
На Байкалі загинув молодший син Віктора Януковича, відомий любов'ю до екстремального спорту.
2015 рік – рік великих надій на зміни, реформи та все хороше. Рік, коли перша гаряча фаза російсько-української війни затихла, і ми вчилися жити у ескапізмі мінських домовленостей, попри те, що російські війська нікуди з нашої землі не поділись.
Війна на паузі. Президент наказав припинити вогонь українському війську. Чи зупинить цей крок ворожі постріли?
У лютому 2015 року відбувся саміт у Мінську, переговори Нормандської четвірки, за результатами яких узгодили комплекс заходів для деескалації конфлікту і бла-бла. Тобто написали віш-ліст, пункти з якого Росія ніколи не виконувала, тож фокусуватися на цьому не будемо. А скоріше пригадаємо, як час до Мінська-2 Росія максимально використала для того, щоб посилити свої позиції перед переговорами.
З початку 2015-го російські гібридні війська почали масовий наступ на Донбасі.
По-перше, Росія робила те, що вона вміє найкраще – тероризувала мирне населення. Так, на початку 2015 року окупанти розстріляли автобус з мирними людьми на пункті пропуску під Волновахою. 12 пасажирів загинули. Після цього у соцмережах, а згодом у різних містах України виходили на флешмоб «Я Волноваха», щоб заявити, що росіяни – терористи.
Треба єднатися. Ми любимо свою державу, ми любимо всіх наших людей. І дуже хочеться, щоб все нормалізувалося. І ми виражаємо протест, протестуємо.
Проти терору, проти неправди.
24 січня окупанти обстріляли з градів Маріуполь, мікрорайон Східний, внаслідок чого загинули 30 мешканців міста. Потім був Краматорськ і обстріл з установки «Смерч».
Снаряди впали у центрі міста. Уламками потрощило вікна і будівлі. На вулицях лежали поранені і вбиті. Загалом по Краматорську ворог випустив понад 30 ракет. У результаті загинули 17 осіб, ще понад півсотні отримали поранення.
Окрім терору прифронтових територій, ворог активно наступав на фронті. Жорсткі бої були за Дебальцеве, які закінчилися після Мінська-2. Символом спротиву став Донецький аеропорт, на території якого українські військові тримали оборону 242 дні.
Ціллю номер один став Донецький аеропорт, який опинився у повному оточенні. Українські військові успішно відбивали багаторазові спроби штурму ДАПу, аж поки приміщення не було повністю знищене.
Послідовний терор мирного населення та спроби захопити якомога більше на лінії фронту – це те, що ми і зараз бачимо у діях Росії через 10 років, коли усе знову йде до чергових перемовин про мир. До речі, як Росія протягом усього свого існування нехтувала мирними угодами, можете подивитися у нашому окремому відео, лінк у описі. Росія порушила Мінськ-1, Мінськ-2, а також усі безпекові угоди, що підписувались за час від 1991 року. 2015 рік – рік, коли багато чого відбулося вперше.
Україна відзначає 70-ту річницю здолання нацизму в Другій світовій. Вперше з новим історично справедливим змістом і вперше в умовах нової війни неоголошеної.
Це був рік, коли на державному рівні забули про георгіївські стрічки, співи «Катюші», пілотки і солдатську кашу. Як символ з'явився червоний мак і ніколи знову. Хоча маргінали з портретом Сталіна все-таки намагалися штурмувати Парк Слави у Києві.
Ті самі молодики плюс один собака намагалися не пустити соціалістів до парку, а потім взяли в кільце групу ветеранів, в руках яких був портрет Йосипа Сталіна.
9 травня – це був буквально один із ніколи днів, коли можна було побачити портрет Сталіна десь поза межами фетиш-клубу недобитих комуністів, адже у 2015 році офіційно почалася та сама декомунізація. Хоч ленінопади та інші осади у вигляді Кірових вже були у 2014-му, однак роком пізніше до цього двіжу долучилась держава, а не лише громадські активісти.
Україна очистилась від пережитків радянського минулого. Верховна Рада ухвалила пакет законів, які автори назвали актом декомунізації України.
Комунізм і нацизм визнали однаково злочинними. Степан Бандера офіційно став борцем за незалежність України. Леніни падали усюди, розсекретили усі архіви КГБ та НКВС, завдяки чому Едуард Андрющенко отримав багато роботи. Ну чи не ого?
На цю честь пригадаємо уривок з однієї ютуб-передачі, яку олди мають пам'ятати як УТ-1.
Сталін, голова комуністичної партії.
Голова комуністичної партії Симоненко. Хто такий Сталін?
Хто такий Симоненко?
Голова комуністичної партії. Хто такий Сталін?
Ви хто?
З нового у 2015 році ще була поліція.
Більше не міліція. Тепер в Україні громадським порядком опікуватимуться полісмени. Закон про створення національної поліції напередодні ухвалила Верховна Рада.
Травмоване міліцією українське суспільство побачило те, що до цього спостерігало лише у американських фільмах з копами, представників правоохоронних органів, які скоріше захистять, ніж навпаки. Набір до патрульної поліції був жорстким, і потрапити до неї було ще тим викликом.
Новоспечені патрульні забезпечені по-справжньому новими авто від уряду Японії та стильною формою від США.
Вони привабливі і чемні, фото і відео з ними заповнили чи не всі соцмережі.
Прості люди розважалися фотосесіями з представниками патрульної поліції, а складні люди самі одягали кашкет, щоб сфотографуватися із самим собою.
Я з великою повагою зможу його завжди одягнути. Тому що ми одна команда.
Керівницею Національної поліції України стала Хатія Деканоїдзе, яка 5 років обіймала посаду ректорки поліцейської академії у Сакартвело. Це не одна посадовиця, яка прийшла на дружню реформаторську допомогу Україні із Сакартвело.
Знаєте Саакашвілі? Знаю. Тепер я привіз, і він залишається в Одесі. Хорошо, дуже дякую.
Міхеїл Саакашвілі став головою Одеської ОДА. У ретроспективі здається, що його головним завданням було підпалювати сраку Арсену Авакову.
Вы говорите как в таких случаях?
Нет,
Вы так говорите?
Что значит?
Дайте мне сказать.
Так со мной еще никто не разговаривал.
Я с вами буду так разговаривать.
А мне наплевать, как вы будете со мной разговаривать.
За 10 років усе так змінилось, що, здається, тепер Сакартвело треба трохи реформаторів з України у поміч, бо там Ну, ви зрозуміли.
Колишнього президента Грузії Міхеїла Саакашвілі засудили до 9 років ув'язнення. Нині Саакашвілі вже відбуває шестирічний термін.
Українсько-американські стосунки 10 років тому були трохи ліпші, ніж зараз. Наприклад, такий собі віце-президент США Джо Байден більше 30 хвилин виступав у Верховній Раді України прямо над банером «Волю Надії Савченко». Розповідав щось про реформи, боротьбу з корупцією, історичні можливості, відповідальність та про виконання мінських домовленостей.
Це стандарт, згідно якого будуть судити вас ваші внуки, ваша історія. Про те, чи у вас була моральна сміливість для того, щоб поставити загальне добро перед місцевими упередженнями. Ви можете повернути арку цієї історії для чи на сторону кращого правосуддя і можливості для вашого народу зараз.
З цією ж промовою Джо Байден тепер може виступити перед Конгресом, якщо Трамп не посадить його. У 2015 році вийшов «Форсаж 7» і здавалося, що далі вже немає куди тягнути цю франшизу. Світ побачив екранізацію «50 відтінків сірого», але невідомо чи з власної волі, а майбутній президент України Володимир Зеленський подарував свій голос одному відомому персонажу.
Падінгтон! О, вибачте, прекрасно.
Українська прем'єра пригод Падінгтона була саме на початку 2015 року, але далеко не це головна робота за участі Зеленського, яка вийшла того року. Давайте разом скажемо, як вона називалась. На 3-4.
Когда появились в сети фотографии Владимира Зеленского в образе кандидата, и многие даже поддержали тебя, ты знаешь, даже без шуток, абсолютно серьезно.
Это очень смешно. Я играю в кино, а люди предлагают мне.
А покажете нам несколько фотографий, если не сложно, друзья?
Українське чорне дзеркало вражає. Отож, 10 років тому почалася передвиборча агітація Володимира Зеленського, про що, мабуть, не підозрював ані він, ані хто-небудь іще. У музичній індустрії засяяла зірка Христини Соловій. Вийшов її дебютний альбом «Жива вода». Тоді вона ще була тією співачкою, на концерти якої можна приходити з дітьми.
Тримай мене міцно одною рукою.
У 2015 році вийшов останній альбом гурту «Скрябін» – запис концерту «Дякую, люди». Адже 2 лютого 2015 року внаслідок ДТП загинув Андрій Кузьменко, АК Кузьма.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги.
Дорогою із Кривого Рогу у Київ машина Скрябіна виїхала на зустрічну смугу і зіштовхнулась із молоковозом.
Такі виїзди на зустрічну тут звичайна справа. До сліпого повороту у цю пору року ще додаються часті тумани і погана якість дорожнього полотна. За даними ДАІ, за останні кілька років на цій ділянці у ДТП загинуло 16 людей.
Загибель Андрія Кузьменка спричинила справжній конспірологічний бум на роки. Люди вигадували найдивніші версії, чому це сталося, і шукали слова, за які вбили Кузьму. Можливо, у всьому винне ось це висловлювання про гурт «Пающі труси», який продюсував Кузьма.
В Україні вони не пішли, їх не поняли.
Ага.
Там зачасту треба читати між рядками.
Ага, це хтось прочитав шокуючу правду між рядками. Чотири голі тьоли – то вже залог успіха, ми троє з Броварів і косоглаза із Бішкека. І це стало останньою краплею. А можливо, у всьому винні масони.
Тому що масони сидять і такі, ага, людей стало забагато, давай там замутимо десь на Близькому Сході.
То есть это все масоны только?
Я думаю, що так. Да. Все до того йде, що просто нищать ту націю і все. Не знаю, чи то масони придумали. Подібно, що.
Точно то є якийсь план.
Але за 10 років саме ті слова не вдалося знайти, бо варіантів купа.
Не будь рагулем, не пий за рулем.
2015 рік був справді показовим у плані надій на краще, які мали би втілитися завдяки реформам. Але на прикладі Національної поліції ми побачили, що зміни були радше декоративними, а ґрунтовної реформи МВС, на яку сподівалося суспільство, так і не відбулося. Замість цього тодішній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков отримав необмежену кількість влади і нічогенький політичний імунітет, що навіть багаторічні спроби громадськості відправити його у відставку не досягли успіху. Зате у багатьох із нас є теплі емоції від ходіння на акції та скандування «Аваков чорт». Створення амбітних Національного антикорупційного бюро, Національного агентства з питань запобігання корупції і спеціалізованої антикорупційної прокуратури давало надію на справжню і системну боротьбу із корупцією на усіх рівнях. Однак виявилось, що цих трьох органів недостатньо для того, щоб посадити усіх корупціонерів, бо треба ще реформовані суди усіх інстанцій, без усіляких Павлів Вовків і Всеволодів Князєвих. Ого!
Слухається зрада, вибачте, слухається справа.
Офіційна декомунізація йшла, але темпи її були не такі стрімкі, як би цього хотілося, тому що демонтаж пам'ятників комуністичним ідолам та перейменовування вулиць розтягнулись на роки. Навіть після повномасштабного вторгнення лишалось багато роботи у цьому напрямку і лишається іще.
Позбутись згадок про радянський режим та його діячів на Прикарпатті триває процес декомунізації.
Радянські символи серп та молот збивають молотком з колон будівлі кропивницького бізнес-центру «Акустика».
Ну і врешті Мінськ 2 давав яку-не-яку надію на закінчення російсько-української війни, припинення вогню, відвід російських військ, ну може вибори на деокупованих територіях, як це було у тих самих домовленостях. Через 10 років ми можемо побачити наївність подібних думок, бо вже напевно знаємо, що насправді ніякий мир Росії не треба. Досі. Якщо ви знаєте, що у війні винні не масони, а росіяни, підтримайте збір фонду Сергія Притули на розвідувальні безпілотники «Шарк» і баражуючі боєприпаси. Ваші гривні стануть гарною інвестицією у краще майбутнє і кращі наступні відеоретроспективи телебачення Торонто.